Вітаю вас, шановні наші телеглядачі, як завжди, вітаю вас щиро і сердечно. І разом з вами кажемо, старий рік минає, новий наступає. Народжується Син Божий, але це буде трошки пізніше. А сьогодні програма «Свою Україну любіть» виходить востаннє в році поточному, дві тисячі чотирнадцятому. Ви добре пам'ятаєте, а особливо постійні глядачі нашої просвітницької програми, що цього року ми відзначали декілька ювілеїв. Звичайно, найповажніший і найосновніший – це двохсотліття від дня народження Тараса Шевченка. Але крім цього найпотужнішого нашого всеукраїнського і світового таки ювілею, сьогодні наша програма скаже вам ще й про ювілей, ну, не двісті років, але майже столітній ювілей. Майже, я сказала, тому що цього року виповнилося сімдесят п'ять років Хмельницькому обласному інституту післядипломної педагогічної освіти. Дуже потужний заклад освітній. Такий освітній заклад, без якого нашим би хмельницьким освітянам та й всім подолянам було б значно складніше входити в ритм, в русло, в течію сучасної освіти, яка, ну ви знаєте краще мене, змінюється, може, аж надто часто, але поступ вперед – це те, що має забезпечити всім нам, ну а нашій школі, нашій освіті, в першу чергу, достойну вершину, до якої ми з вами всі прагнемо, і не тільки освітяни. Хмельницький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти – це заклад, який за свої сімдесят п'ять років, а вдумайтесь тільки, це ж дуже потужний ювілей, зробив для освіти Хмельниччини дуже багато.
Вчителі, працівники дошкілля і навіть поважні вчені і зі столиці, і із інших обласних центрів України з радістю приїздять туди, тому що є чим поділитися нашому інституту. І є що запозичити в нашого інституту тим іншим інститутам чи, ну, різним освітнім закладам, які приїжджають у місто Хмельницький. І я вже дозволю собі сказати, що саме інститут, про ювілей якого ми сьогодні говоримо, є таки потужною освітньою візиткою і нашого обласного центру, бо в місті Хмельницькому він знаходиться, і всієї нашої славної Хмельницької області. Ось переді мною книжка, яка присвячена сімдесятип'ятиріччю інституту. І я хочу вам сказати, що відкривається вона вітаннями, ну, не так собі, простих, звичайних, хоча, може, і знаних просвітян. Є вітання і такі, але дуже важливо, що привітання з нагоди сімдесятип'ятиріччя інституту надіслали міністр освіти і науки України Сергій Квіт, із Національної академії наук привітали, із різних дуже поважних навчальних і освітніх закладів нашої держави теж привітали. Ну от, дозволю собі лише декілька слів із вітання міністра освіти і науки. Утворений у тяжкі передвоєнні роки, ваш інститут пройшов славний шлях свого розвитку і є центром комплексного вирішення актуальних проблем освітянської галузі української держави. Очевидно, дехто з вас знає, що міністр освіти і науки Сергій Квіт, він дуже скупий на похвалу. А тут отаке добре, справедливе слово. Як же інститут досяг такої висоти і такої значимості і значущості? З цим питанням я звертаюсь до гостя нашої програми Віктора Євгеновича Береки, ректора інституту, доктора педагогічних наук, професора. І ще така невеличка ремарочка. Віктор Євгенович порівняно недавно очолює цей потужний освітній заклад, але з давніх пір, ой, я так думаю, що це зі шкільної лави цей достойний чоловік знав, що він буде освітянином. І якраз це виправдано.
Шановний Вікторе Євгеновичу, дуже вас прошу, представте в нашій програмі «Свою Україну любіть» заклад, який ви очолюєте зараз.
Вітаю шановних телеглядачів. Я дуже вдячний за те, що так високо оцінили роботу нашого освітнього закладу, адже він в дійсності займає провідне місце серед вищих навчальних закладів не тільки нашої області, а й республіки. Наш навчальний заклад працює з своєрідною категорією людей. Це люди з вищою освітою, вихователі, вчителі, заступники і директори шкіл, це і методисти, це і завідуючі районними міськими відділами освіти. Саме це визначає специфіку роботи нашого навчального закладу. І ми горді тим, що займаємо провідне місце серед вищих навчальних закладів нашого рідного краю.
Шановний Вікторе Євгеновичу, я знаю, що на ознаменування сімдесятип'ятиріччя інституту, який ви очолюєте, ви проводили декілька заходів, таких потужних, достойних заходів. Я знаю, що запрошені були люди з усієї України, і вони приїздили. От про один-два із них, будь ласка, розкажіть.
В дійсності, планом роботи нашого навчального закладу передбачено було ряд заходів на відзначення сімдесят п'ятої річниці його заснування. І це не випадково, адже ми хотіли показати не тільки історію розвитку закладу, а й показати тих людей, які доклали чимало зусиль для того, аби такий навчальний заклад був створений, аби такий навчальний заклад зайняв провідне місце серед вищих навчальних закладів України. Серед таких заходів ми випустили книгу, яку ви, Зоя Олександрівна, нам демонстрували сьогодні. Крім того, ми провели науково-практичну конференцію, і ця науково-практична конференція характерна тим, що на ній виступали дуже багато бувших науковців, сьогоднішніх науковців цього навчального закладу, які розповіли про становлення і розвиток цього закладу, і про його історію, і про його плани цього, цього навчального закладу. Ми вдячні всім, хто відгукнувся на наше, на наше запрошення, і горді тим, що гостями нашого закладу були працівники Міністерства освіти і науки, Інституту інноваційних технологій, Міністерства Академії педагогічних наук України, були представники інших навчальних закладів післядипломної педагогічної освіти, і цим ми горді.
І, шановні телеглядачі, заслужено гордиться всім тим, що от він каже Віктор Євгенович Берека, ректор інституту, бо ось в руках у мене програма регіональної науково-практичної конференції «Післядипломна педагогічна освіта та методична служба на Хмельниччині. Історія поступу». Якщо хтось би засумнівався у потрібності такої конференції, я впевнена, що такого не є, не було і не може бути, то ось послухайте, мета конференції в історичній оцінці з позиції сучасності розглянути процес формування системи післядипломної педагогічної освіти та методичної служби в Україні, окреслити їх основні здобутки, проблеми та напрямки стратегічного розвитку. Вікторе Євгеновичу, шановний, може я трошки і забігаю взагалі наперед по життєвій дорозі інституту, який ви очолюєте, але от скажіть мені, будь ласка, от як ви бачите стратегію розвитку?
Стратегія розвитку нашого навчального закладу полягає в тому, аби забезпечити не тільки передпідготовку нашого вчителя, а забезпечити роботу нашого вчителя у міжкурсовий період. Що це означає? Це означає, що нам так треба готувати наших вчителів, які би могли відшукати серед вчителів тих людей, які докладають чимало зусиль для розвитку нашого зростаючого покоління. І це дуже важливо. Адже ми не тільки хочемо виховати сьогодні математика, фізика, хіміка, а ми хочемо зробити так, аби виховати гідного громадянина України. І цій е, ділянці роботи ми приділяємо особливу увагу.
Я ще Віктору Євгеновичу дозволю сказати нашим шановним телеглядачам, що одним із основних заходів святкування сімдесятип'ятиріччя інституту було відкриття музею. Музею «Історія освіти Хмельниччини». І про це трошки пізніше розповість Ірина Богданівна Вашеняк, проректор з наукової роботи та моніторингових досліджень, кандидат історичних наук, доцент. Отож, слухаємо шановну Ірину Богданівну.
Хмельницький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти За сімдесят п'ять років свого існування пройшов велику славетну історію і розрісся з Кам'янець-Подільського методичного кабінету до великого, потужного навчального закладу в системі післядипломної освіти педагогічних працівників України. На сьогоднішній день це сто двадцять п'ять науково-педагогічних, науково-методичних працівників. В структурі інституту працює п'ять кафедр, тринадцять науково-методичних центрів. Безумовно, головне завдання інституту – це забезпечення курсової підготовки, здійснення післядипломної педагогічної освіти педагогів в області. Курсантами наших курсів є всі педагогічні працівники області, починаючи від працівників дошкільних навчальних закладів, загальноосвітніх навчальних закладів, закладів позашкільної освіти, це і педагоги, і керівники навчальних закладів, керівники гуртків. Але курсова робота – це далеко не основна частина діяльності нашого інституту. Основна частина роботи присвячена міжкурсовій підготовці, міжкурсовій роботі, тобто це робота, щоденна робота, направлена на ем, ознайомлення педагогів області з актуальними питаннями, проблемами, з новими програмами, програмним забезпеченням, підручниками, методиками їх застосування, які є як результатом роботи нашого керівництва Міністерства освіти і науки, так і результатом роботи творчих груп, результатом діяльності кращих педагогів і України, і нашої області. В інституті використовуються надзвичайно різноманітні форми діяльності, починаючи від лекційних, семінарських, практичних занять. Це сучасні форми тренінгової роботи, колоквіуми. На сьогоднішній день ми активно використовуємо сучасні інтернет-технології, комп'ютерні технології. На сьогоднішній день значне місце, значну роль займають відеоконференції, відеосемінари, вебінари. Інститутом декілька років назад придбана надзвичайно потужна платформа Adobe Connect Pro, яка дає можливість забезпечувати саме діяльність в дистанційній формі, і навчальну, і позанавчальну. Нові сучасні форми роботи, такі як вебінари. Цьогоріч їх провед... лише цього року їх проведено більше шістдесяти. Відео... Вебінари дозволяють забезпечити зв'язок нашої аудиторії, будь-якої з наших аудиторій, з будь-яким комп'ютером, який під'єднаний до мережі інтернет. Такими, в такому режимі ми співпрацюємо з методичними кабінетами, з управліннями освіти районних, міських, в районах та містах. Ми забезпечуємо зв'язок Тих шкіл, які мають можливість під'єднатися до інтернету і працювати з нами в режимі конференції. Це не тільки нова сучасна форма, а це і форма, яка дозволяє в значній мірі економити державні кошти і час наших педагогів. Цьогоріч нашим інститутом, всім його колективом, творчою групою, до складу якої ввійшли представники усіх кафедр, усіх центрів, підготовлено книгу, яка називається «Хмельницький обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. Історія події особи». Ця книга, створена творчим колективом нашого інституту, вміщає в себе декілька розділів, головним з яких є власне відтворення історії інституту за всі сімдесят п'ять років його існування. В книзі представлені основні напрямки діяльності інституту, а також, саме головне, люди, які творили нашу історію. Це і працівники, які вже багато років знаходяться на заслуженому відпочинку, це і наші ветерани, ветерани педагогічної служби, наукової діяльності, методичної служби, а також ті, хто лише нещодавно приступив до роботи в інституті, але вже залишив свій вагомий слід в його історії. Великий розділ цієї книги присвячений спогадам наших ветеранів. Один з очільних напрямків нашої діяльності, діяльності нашого інституту, це співпраця з методичними кабінетами області. Адже ем, говорити про те, що ми маємо змогу постійно тримати контакт з кожним з педагогів області, це не зовсім правильно. Насамперед ми тримаємо контакт і співпрацюємо з методичними кабінетами. І тому один з великих розділів нашої книги присвячений роботі науково-методичних кабінетів всіх районів та всіх міст нашої області. У Хмельницькому інституті створено музей, один з перших в Україні, і чи не найбільший на теренах нашої області музей, який ем, відображає історію освіти Поділля. Музей